Тут усе про меблі, а ти поки що підпишись. Доброго дня! Сьогодні ми перетягуємо перукарню. Завжди, коли ми перетягуємо перукарню, під час перетягу ми залишаємо пуфики. Салон красоти Мілк Шейк. Сьогодні він потрапив до нас і близько 4 годин. І знову вернемо меблі. Доброго дня, що вам замість сидінь? Сидіння. Подивіться на цей диванчик. Ось так він виглядає. Очікуємо результату.
Він хоч і маленький, ну так. Понасичити удовольствие. Це.
Ось така от картинка в нас вийшла. Подивіться. М'якесенькі, новесенькі, все як побажали. Та-та-та-та-та.